Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися події до кінця тижня, тобто до 1 червня, уже половина тижня ми прожили. Можливо, щось у вашому житті змінилося, можливо, ви вирішили, що якийсь напрямок новий для себе обрати, можливо, якісь іще такі події, з якими вам потрібно або розбиратися, або використовувати якісь можливості, або чогось уникати, або ще, можливо, на щось звертати увагу. Тож давайте будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Гора рук мітла. Говорять вам про те, що, можливо, наразі ви для себе щось запланували, але це буде щось невдале для вас. Якусь тему вам потрібно закрити, вам потрібно щось уже вирішити, завершити і, можливо, десь поставити крапку, але будуть якісь певні перепони, і тому вам потрібно готуватися до того, щоб ви, якщо обмірковуєте поїздку, то будьте дуже уважні, пильні на дорогах. Якщо ви плануєте якусь вечірку, зустріч з друзями, готуйтеся до того, що, можливо, у вас будуть люди нещирі з вами у спілкуванні, і, можливо, з цими людьми взагалі не варто спілкуватися. А ще, можливо, для того, щоб ви могли хоч що-небудь для себе зробити приємне, корисне до кінця цього тижня, вам потрібно прикладати забагато зусиль, тому що у вас буде перепон занадто багато. Тобто у вас буде набагато більше потрібно прикладати зусилля до будь-чого, що б ви для себе там не запланували. Тому готуйтеся до того, що вам нелегко буде до кінця цього тижня. Зовсім нелегко. І саме ту тему, яку ви хотіли б уже або закрити, або розрішити, або вирішити, то вам для того потрібно дуже гарно працювати. Наполегливо працювати, тому що енергії для вас йдуть складнуваті. Але ви попереджені, це говорить про те, що ви можете прожити до кінця цього тижня таким чином, щоб цього всього уникли. Прогноз дається для того, щоб ви побачили, де ви зможете і чого ви зможете уникнути. Не обов'язково проживати негативні події, все це можна оминути. Тож, беремо, дивимось другий варіант. Угу. Другому варіанту навіть поспішають. Миші, книга і ключ. Другий варіант. Будьте готові до того, що ви до кінця цього тижня можете розкрити якусь таємницю щодо ваших або ворогів. Якщо у вас була якась крадіжка, якесь псування майна, можливо, розповсюджували якісь плітки про вас. І для вас ця інформація відкриється. Вам буквально йде дві карти, які вказують про те, що ви щось для себе важливе розкриєте. У вас книга відкрита, йде і ключ. Це дає вам можливість уже для себе прояснити ситуацію, можливо, і знайти вихід із того, що у вас склалося. Вихід ви знайдете, тому що, як я вже сказала, у вас є і книга відкрита, і ключ. Якщо ви розберетеся з отими негараздами, дізнаєтеся, хто вам шкодить, або якщо у вас, можливо, хтось якусь крадіжку вам вчинив, а ви того не могли розібратися, не могли знати, ви це дізнаєтеся. Якщо хтось пліткував за вашою спиною, також про це ви дізнаєтеся. Тобто будь-яка інформація для вас відкриється. І ви потім уже цю главу свого життя зможете закрити і ключем відкрити нові двері, йти у щось нове. У вас також буде якийсь серйозний період до кінця цього тижня, тому готуйтеся, можливо, буде неприємно, але, знаєте, для того, щоб одужати, можливо, потрібно проходити якісь болючі процедури. Налаштовуйтеся на те, що все, що робиться, на благо для вас. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Хрест, лелека і собака. Третій варіант. Для вас, можливо, до кінця цього тижня будуть актуальними питання, якісь доленосні, які будуть стосуватися або ваших діточок, а для когось ваших діточок, а для когось ваших друзів. Тому що хрест говорить нам про те, що це вам потрібно прожити цей період. Це не поганий період, це добрий період, тому що ви можете отримати звісточку. Хтось, можливо, від друга дочекається тої довгоочікуваної звісточки для того, щоб ви могли, ну, для себе щось вже вирішити або з чимось визначитися. Хтось, можливо, навпаки, може не просто дочекатися про звісточку якусь, а хтось, можливо, навпаки, сам принесе звісточку своєму другові. Це може стосуватися вашої родини, вашого майна, вашого місця помешкання, ваших діточок. Ну і це такі події, які вам просто доведеться вирішувати. Так, у вас буде радість, у вас, можливо, буде в когось якісь прибутки можуть очікуватися, можливо, у вас будуть і друзі вам допомагати. Але варто розуміти, що ви можете із своїми друзями спілкуватися, налагоджувати контакти, Але те, що вони вам будуть радити, то ви це, звичайно, вислухати можете, але діяти потрібно так, як ви вважаєте самі за потрібне. Не покладатися на думку ваших друзів, а бути самостійними при прийнятті рішень. Тому хтось хай очікує на гостину когось до кінця цього місяця. Це член родини, який наразі знаходиться від вас дуже далеко. Або, якщо не на гостину, то у всякому випадку ви зможете отримати від нього новини, звісточки і повідомлення. Це був у нас третій варіант.